Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Це сюди, це отак. Ні, ось так. Отак буде краще. Ні, отак. Не думайте, нікого я заплутати не хочу, просто думаю, що за чим. Е, неодноразово готував цю страву і час від часу до неї повертаюся. Ну хоча б тому, що вона дозволяє, як ніяка інша, експериментувати з інгредієнтами. А експерименти на кухні, як ви розумієте, це процес нескінченний. І от сьогодні вам ця страва буде особливо доречною, коли на порозі гості, їх оперативно треба нагодувати. Тому я пропоную приготувати сьогодні лаваш із сиром і овочами. Починаю. Перше, треба купити лаваш не круглий, а прямокутний, щоб вам було легше його загортати, власне, начинку, яка там буде. Ну і важливо знати, що лаваш ми звільняємо із цього пакетика перед самим використанням. Інакше на повітрі він дуже швидко а, сохне і може поламатися. Друге, соус, який фактично склеїть нашу конструкцію. У мене сьогодні вершковий сир, який я перемішаю із зеленню, це буде кріп. І трошки часнику. І третє – це начинка. В принципі, вона для цієї страви може бути будь-якою, складатися із тих продуктів, які у вас в холодильнику. Але сьогодні у мене такий набір. Спочатку беру лаваш і намащую вершковий сир. Тоненький шар сиру вже є. Далі ось так соломкою о, натерта морква і болгарський перець. Натираємо сир. Це може бути адигейський або сулугуні. На крупну терку. Уявити собі збалансоване харчування без капусти брокколі важко. Майте на увазі, вона є рекордсменом за вмістом вітаміну С та клітковини. Я її трошки приварив і далі натираю на крупну тертку. А головним інгредієнтом начинки будуть крабові палички, які зроблять нашу страву не тільки смачною, а й корисною. Виготовляють їх з філе білої океанічної риби, а це насичений омега три продукт. Все, робимо рулет, загортаємо. І вже потім розрізаємо на кілька частин.
Ну ось і все. Подивіться, страва проста із зрозумілих інгредієнтів, а наскільки має святковий вигляд. І спробувавши цей лаваш, ви обов'язково подумаєте, що наступного разу вам захочеться загорнути туди щось іще смачненьке. До столу.